Майк Йогансен, професори українізації. Харків, 1929 рік. Професор Нарбонов оце закінчував лекцію на тему «Українські прикметники та їхня роля у великому переселенню народів». Машиністки Мура і Ната сиділи як зачаровані, вдивляючися в блискучі окуляри шановного професора. Отут, за оцим білим лобом, ховалися всі українські прикметники і роїлися різноманітним натовпом, ждучи наказу з нервових центрів професора Нарбонова, щоби каскадом, з'явившися на світ, оглушити, ошарашити, приголомшити несвідомих і боязких слухачів. На цім я кінчаю. Чи є в когось якісь запитання? Пронеслося по залі великої установи останнє речення і уперлося в мовчанку. Десь зашепотіло, і раптом сипнули запитання. Скажіть, чому українська мова така трудна? Кокетливо запитала гарненька Ната. Я прекрасно вчилася по-французьки, і було дуже легко. Merci, madame. І по-англійськи також. All right і goodbye. Але українська мова занадто тяжка для мене. Скажіть, чому це так? Скажіть, коли в нас буде іспит? Я все одно провалюсь, я зроду не вивчу цієї мови. Де ви живете, професор? Ви добре знайомі з усіма українськими письменниками. Професор Нарбонов методично зняв окуляри і звів їх угору. Прошу вас, не поспішайте, я відповім усім. Професор добув з кишені хустку, протер окуляри і почав відповідати. Так, українська мова дуже важка, і це саме через її милозвучність. Грубе європейське чи російське вухо не може вловити тонкощів української мови. Нехай європеєць вимовить слово «паляниця», хай спробує, або краще нехай не пробує. Так, іспит буде швидко. Так, громадянка Орліва може провалитися на іспиті, бо вперто пише і називає себе Орлова, а не Орліва, як треба по-вкраїнському. Так, професор живе недалеко, в Народньому університеті. Так, професор прекрасно знайомий з усіма українськими письменниками. В Сосюри й Хвильового він хрестив дітей. З Йогансеном він жив на дачі в Норвегії. З Кулішем Пантелеймоном варив куліш на березі Дніпра, коло могили Шевченка. З Кулішем Миколою вкупі писав 97. Причим Куліш написав усіх тільки 30, а він, професор Нарбонов, 67. Професор Нарбонов одяг фетровий віденський бриль і поважною ходою подався з залі.
Коли він вийшов на вулицю, до нього впнувся суетливий суб'єкт у замурзаній сорочці. Вельми шановний пане й добродію, допоможіть бувшому учителеві гімназії. Жінка, діти, хоч копійок 20, добродію. Повік за вас молитиму Бога, сам я учитель. Професор Нарбонов велично одмахнувся від шахрая і намірився переходити вулицю, але раптом йому спала на думку блискуча гумористична ідея. Він широко всміхнувся і став. Бувший учитель, пане, ще раз спробував шахрай. Гей, ви, сказав професор Нарбонов, ви, здається, можете трохи балакати по-українському. За півгодини перед здивованим оком голодного шахрая розгорнулась велична картина. Він був у прекрасно омебльованім кабінеті професора Нарбонова. Уздовж стін стояла колосальна шафа, вся повна найкращих високонаукових праць з галузі українознавства. Словник Терпила, словник Дубровського, Ізюмов у жовтій обкладинці, Ізюмов у синіх палятурках, Ізюмов у шкіряній оправі, Сабалдир, уваги знову Сабалдир, товпилися на лакованих полицях шафи. Над шафою висіли портрети письменників. Зачарований, ошарашений чоловічок стояв і мовчав. В тиші розлігся метальовий голос професора Нарбонова. Тепер, сказав професор Нарбонов, простягаючи руку, тепер я скажу вам, що ви думаєте. Мовчіть, ні слова, я скажу вам, що ви думаєте. Професор зробив драматичну паузу. Ви думаєте, що я, професор Нарбонов, сягнув цієї розкоші і цієї величі довгими роками невпинної роботи. Ви думаєте, що я скінчив гімназію, вступив до університету, залишався при нім стипендіатом, у голоді і холоді писав роботи, топив пічку своїми віршами і вчився, вперто вчився фонетики, морфології, діалектології української мови. Ви думаєте, що я друкував свої лінгвістичні роботи в наших і закордонних часописах? Ви думаєте, що я кінець кінцем виготував магістрантські іспити і одного прекрасного дня, а на самім ділі було ось що. Професор Нарбонов обачно глянув навколо, втягнув чоловічка в кімнату і причинив двері. В дверях клацнув американський замок, почалася секретна розмова.
Через 2 місяці товстий високий чоловік у віденськім фетровім брилі і прекраснім синім костюмі, до тютьки схожий на професора Нарбонова, підійшов до дверей яскраво освітленої залі. «Хто там читає?» – запитав професор у поважного бухгалтера, що, стоячи коло дверей, уперто намагався встромити свою голову в залю. Бухгалтер на хвилину покинув свої зусилля і сказав у гострому тоні: «Не заважайте слухати. Читає знаменитий професор Мосипів, член методологічної комісії. Ви задоволені?» Професор Нарбонов не відповів нічого. Натомість він втягнув шию, і до нього долетіли слова. Що ж до теорії професора Нарбонова, ніби милозвучність в українській мові походить з часів татарського полону, то в своїй статті, видрукованій в усіх англійських журналах, я цю теорію цілком спростував. З марксівської точки погляду, неприступною для старих учених, а в тім числі для професора Нарбонова, милозвучність в українській мові можна віднести тільки на карб впливу печенізького та половецького індустріального пролетаріату. Нарбонов піднявся навшпиньках і зазирнув на катедру. За катедрою, поруч зі шклянкою води і новеньким фетровим брилем, у новесенькому сірому костюмцеві, у колосальних рогових окулярах був незнайомець, що 2 місяці тому прохав у Нарбонова допомоги.